Солдатські матері, дружини, сестри та діти вже навіть не уявляють, до кого й звертатися зі своєю проблемою. З березня їхні чоловіки захищають країну на сході. Щодня вони боронять Україну без необхідних умов та достатньої кількості засобів захисту. Жінки б'ють у всі дзвони. У пошуках правди прийшли до міської ради. Зустрів їх завідувач відділу оборонної роботи та особисто мер, але розмова спочатку не задалася. Втомлені очікуванням своїх чоловіків, страхом за їхнє життя та безпорадністю, жінки на емоціях казали те, що накипіло.
Помогите их перевести хотя бы в Чернигов или в Черниговскую область. Почему? Вам, чиновникам, это так сложно? А чиновники Вы не можете вообще ничего сделать.
Та міський голова запевняє, разом з жінками переймається долею земляків, що несуть службу на сході. Він також обурений недостатнім оснащенням тринадцятого та сорок першого батальйонів та теж хоче, аби хлопці скоріше повернулися додому. Він не з чуток знає, що таке війна, та, на жаль, каже, зробити нічого не може, оскільки ротація солдатів не в його компетенції.
Люди задают вопросы ротации. Но ротация не зависит ни от городского головы, ни от горсовета, ни от города. Есть обращение по поводу материальной поддержки, продуктами питания, всего. Мы это делаем. Мы это делаем, э, э, если хотят, что тринадцатый сорок первый, ну что ж, будем делать тринадцатый сорок первый, но есть же и другие, как бы, которые призваны.
Лідія Дорас пройшла через усі випробування та несправедливість першої хвилі мобілізації. Жінка-пенсіонерка, інвалід другої групи. Серед рідних має лише сина. У березні з військкомату зателефонували для уточнення даних. Тоді жінку запевнили, забирати єдиного годувальника сім'ї не будуть. Та насправді зробили інакше.
Я ему сказала, говорю, вы знаете, так и вот так, кажу, вы- что он живет с мамой-инвалидом. Это ничего, это все, это, это мы только проверяем документы. На второй день или третий приходит ему повестка.
Жінка оббила чи не усі пороги, куди не звертається, усюди розводять руками. Мовляв, такий час.
Я ходила, ходила, а вони мне сказали, ну это же военное время. Какое военное? Вони ж не об'являють военное время. Военное время только для мене, для мого сина, більше ні для кого.
Наприкінці зустрічі, коли емоції жінок вщухли, міський голова пообіцяв, що зробить усе від нього залежне, аби хлопцям було легше захищати батьківщину. Жінки були вдячні й цьому та свої вимоги в далеку торбу не склали. Кажуть, ладні йти до самого президента, аби тільки правда перемогла.